Вітаю вас! Це програма захисту. Є версія, що найдорожче у житті – це діти і здоров'я. Якщо здоров'я не зовсім наш профіль, то діти навпаки, особливо діти на канікулах.
Парки, дитячі майданчики, відпочинкові зони. На думку дорослих, саме в цих місцях їх діти проводять свій вільний час. Тим більше на канікулах, тим більше літніх. Насправді все так і є, за деякими винятками.
Про винятки. Аналіз статистики правопорушень, скоєних неповнолітніми, показує, кількість деяких видів злочинів влітку зростає майже вдвічі. Яскравий приклад – пограбування та крадіжки, хоча цей вид злочину відрізняється завидною стабільністю показників.
Окрім того, влітку для дитини вдвічі зростає ризик стати учасником дорожньо-транспортної пригоди. Деталі, будь ласка.
Крадіжка – найбільш розповсюджений вид злочину. Доля в загальній кількості правопорушень, скоєних неповнолітніми – п'ятдесят п'ять відсотків. Крадіжка – таємне викрадення майна. Є злочином проти власності. Регулюється статтею сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Розрізняють. Дрібна крадіжка – крадіжка вчинена повторно, за попередньою змовою, з проникненням у житло та в особливо великих розмірах. Якщо дорослі злочинці спеціалізуються в основному на квартирних крадіжках, серед неповнолітніх популярні крадіжки з підсобних приміщень, гаражів та присадибних ділянок. Це окрім квартир, звичайно. Звідси і специфічний перелік викраденого. Однозначно, золото і ювелірні вироби на першому місці, разом з грошима. Але на другому місці вже одяг, а на третьому – велосипеди та електроінструмент. До порівняння, в дорослих злочинців друга позиція – це комп'ютери і ноутбуки, а третя – побутова техніка. З дитячої екзотики серед викраденого чотири дерева вільхи або автомобільний акумулятор, два випадки за минулий рік.
Якщо ви думаєте, що всі неповнолітні правопорушники так звані важкі підлітки, це помилка. шістдесят п'ять відсотків з них – це учні звичайних загальноосвітніх середніх шкіл, таких самих, в яких вчаться ваші діти.
Ще п'ятнадцять відсотків вчаться в П Т У та вечірніх школах. І лише в чотирьох випадках правопорушення скоїли учні шкіл-інтернатів. Найбільше неповнолітніх правопорушників близько сімдесят відсотків дев'яносто четвертого і дев'яносто п'ятого років народження. Наймолодшому щойно виповнилось одинадцять.
Характерний момент. З десяти правопорушень, скоєних неповнолітніми, всього два скоюють дівчатка, хлопчики, відповідно, вісім. Дуже показово.
Наступне – пограбування. Грабіж – відкрите викрадення майна. Регулюється статтею сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Різновиди. Поєднаний з насильством, з проникненням у житло, у великих та особливо великих розмірах. Нас цікавлять вуличні пограбування. Тут в неповнолітніх все як в дорослих, точніше майже все. Сезонність присутня. Предмет грабежу – гроші та мобільні телефони – сімдесят відсотків випадків. Деякі відмінності в об'єктах нападу. Для неповнолітніх такими об'єктами стають теж діти, переважно молодші за віком, а також пенсіонери та нетверезі громадяни. Таких в нас поки що не бракує. Загалом особи, котрі не можуть чинити опір. Вік правопорушників, стать – все як в попередньому виді злочину. Причини, які підштовхують дітей до вчинення правопорушень, давно не є секретом. Про них треба просто пам'ятати.
За всякими, ну, не знаю, злочинами або трагедіями, або драмами, або залежностями, наркоманією, алкоголізмом, кражами стоїть завжди привид психічної травми, яка відбулася з дитиною дуже в ранньому віці, можливо, навіть тоді, коли дитина ще цього не усвідомлювала.
Сидоренко Ольга Яремівна, психолог-психоаналітик, член Європейської асоціації психотерапевтів, супервізор Української спілки психотерапевтів.
Дитина потребує двох речей. Вона потребує мати тепле оточення, куди вона могла би повернутися, і це символізує зазвичай стосунок з мамою. І вона має мати також право відійти, і право, право на, на волю, і право контакту, ну, якби з зовнішнім світом, яке може символізувати тато.
Неповнолітні правопорушники теж мають пояснення причин підліткової злочинності, деколи досить оригінальні. Наприклад, цей хлопець затриманий за викрадення автомобіля. Послухайте.
В моїй біографії була одна річ, яка суперечила закону. І я порушив цей закон заради дружби. От.
І навіть більше.
Я, наприклад, ні з яких злочинів ніколи не дивився на якусь матеріальну вигоду. От ніколи.
Мораль. Звичайно, ваша дитина не з таких, без сумніву. Але літні канікули – період, коли діти без нагляду дорослих проводять більше часу. І не завжди цей час використовується для корисних справ. Прослідкуйте за цим. Якби працівники Державтоінспекції могли б відмінити літо, не сумнівайтесь, це було б зроблено. Хоча б тому, що дитячий дорожньо-транспортний травматизм влітку зростає вдвічі.
Причини зрозумілі – канікули, діти без нагляду, велосипеди, скутери, результат – в гіпсі на лікарняних ліжках. Проаналізуємо. Основний вид дорожньо-транспортних пригод, від якого страждають діти – наїзд на пішохода. Причини – вихід на проїзну частину у недозволеному місці та порушення правил переходу проїзної частини.
Якщо доступніше, наші діти не вміють переходити дорогу. Напевне, неправильно стверджувати, що це виключно їх вина.
Ліп Людмила, інспектор сектору моніторингу та профілактичної роботи ДАІ міста Львова.
Батькам потрібно запам'ятати, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, то дитина буде повторяти це все за вами.
Травми, що отримують діти в Д Т П, найчастіше – це забій голови та струс головного мозку – перше місце. Перелом кінцівок – друге, та забій грудної клітини – третє. Ми проаналізували діагнози. Лікування такої травми в кращому випадку займає один-два місяці. Про гірший самі знаєте. п'ятдесят відсотків дітей, що стали жертвами дорожньо-транспортних пригод, віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Це до уваги батьків. Дітям-велосипедистам потрібно пам'ятати, що відповідно до правил дорожнього руху виїзд на дорогу дозволяється лише з чотирнадцятирічного віку.
Батькам слід запам'ятати, що, купивши дитині велосипед, вони повинні подбати про елементарні, по крайній мірі ми говоримо елементарні навики водіння цим, можна сказати, транспортним засобом.
Однак без знання правил вуличного руху виїзд на дорогу велосипедистам категорично заборонено. І за цим повинні прослідкувати батьки. Так само, як за тим, щоб ваша дитина почувала себе на проїзній частині впевнено. Ви слідкуєте?
Панічний страх перед дорогою є не менш шкідливим, ніж незнання правил дорожнього руху.
І ще одне. Влітку продажі алкоголю зростають в рази, в першу чергу за рахунок пива та інших так званих слабоалкогольних напоїв. За дивним збігом обставин, чверть прибутків від продажу такої продукції з кишень неповнолітніх. Про збіг обставин це іронія, зрозуміло. Незрозумілим залишається інше. Чому, незважаючи на закон України про порушення правил торгівлі алкогольними напоями, купити алкоголь для підлітків не проблема?
В погоні за прибутками продавці і власники торгових точок йдуть на все. Заробити за будь-яку ціну, навіть на дітях. І мета, і спосіб одночасно.
Зрозуміло, в такій грі здоров'я вашої дитини ніщо. Не просто ніщо, а нікому не цікаве ніщо. А порятунок тих, хто тоне, справа рук тих, хто тоне, як завжди. Іншими словами, порятунок дітей від алкоголю – справа рук в першу чергу батьків. Ви знаєте, на що витрачає гроші ваше чадо? Точно?
Дитина потребує мати право відійти від мами, але вона має, потребує того, щоб за нею був догляд, щоб вона знала, що мама є, мама її бачить.
А ви знаєте, де зараз ваша дитина?
На кожну дію є протидія, на кожну проблему – профілактика. Якщо мова йде про життя і здоров'я дітей, над цим варто задуматись. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Кольорова вишиванка!